Вітаю наших слухачів на хвилі Радіо Порш в програмі «Драйв перемоги». І сьогодні нашим гостем стала професійна українська футболістка Елізабет Чудак. Елізабет, привіт.
Привіт, Владе.
Як справи твої?
Все добре.
Давай почнемо з футбольної теми, яка вже для тебе звична. Як ти прийшла в жіночий футбол?
Дивись, в жіночий футбол це ще так зарано, як я прийшла взагалі в футбол. В дитинстві у мене є старший брат, який займався тоді футболом, він на мене там на п'ять років старше, і він просто пнув м'яч, і я зрозумів, що це моє. Там мама кричала: ні, ти не будеш там займатися футболом, але просто якось з дитинства це все заложено було, і мені дуже сподобалось, як грають чоловіки, в принципі. Я з ними і починала грати, а потім вже там, коли приїхала в Одесу, то почала вже ходити на секції в жіночий клуб.
Розкажи, будь ласка, коли ти зрозуміла, що це стане твоєю професією?
Коли я поступила в університет, який займається тренерством, і тоді я вже зрозуміла, що я хочу бути тренером по футболу, і гравцем, і, типу, і агентом.
Що це за університет? Це, це інститут фізичного виховання.
Інфіз. Фізичної культури. Да.
Угу. А що тобі подобається в цьому університеті?
Ну, в цьому університету мені подобалось те, що виховують дійсно дуже гарних тренерів. Тобто це є можливість поїхати працювати за кордон, набиратися опиту за кордоном. І, в принципі, це все, тому що я так його і не закінчу, якщо чесно.
Поки що.
<laughs> Поки що.
Але ж закінчиш.
Закінчу.
Зараз в Україні, на жаль, жіночий футбол не такий популярний, як чоловічий. Розкажи, будь ласка, на твою думку, чому так?
Напевно, тому що більше хочуть, щоб все-таки у нас була більша популяризація на чоловіків. Но якщо брати жіночі, то не вистачає медійності, спонсорування. Чомусь більше це все дається чоловікам. Хоча в нас жінки не гірше грають, ніж чоловіки.
А чим тобі подобається ось жіночий футбол? В чому, в чому особливість українського жіночого футболу?
Ну, особливість це те, що жінки, вони такі дерзкі чуть-чуть, <laughs> і вони привикли виборювати своє. Тобто це як і в житті, так і на полі повинно бути. Ну, за це, мені здається, я полюбила. Що це якось такий сплочений колектив, який тобі допоможе. Ну, в принципі, це в будь-якому виді спорту є, але жіночий футбол для мене це number one.
На твою думку, жіночий футбол, він більш травматичний, ніж чоловічий?
Ну, дивися, Любий взагалі спорт, він травматичний. Ти можеш грати в шахмати і натерти собі пальця, <laughs> тому це, це дуже тяжке питання. Типу, нема такого прям, щоб у чоловіків, наприклад, є розірвані зв'язки, у жінок також є розірвані зв'язки. І це як фізіологія не зміниться.
А в тебе була травма дуже така серйозна. Розкажи, будь ласка, про неї. Як ти відновилася та що треба робити, коли ти стикаєшся з такими проблемами?
Ну, по-перше, це треба психічно це прийняти, психологічно прийняти, тому що це дійсно дуже давить на психіку. У мене була розрив зв'язки передньої, крестообразної, і після цього я вже там і хотіла закінчувати з футболом, і вже ще не хотіла, взагалі не хотіла займатися спортом. Але я зрозуміла, що, блін, типу, я скільки до цього йшла, щоб так все закінчити, ні. Я почала, як тільки зняли шви, почала вже займатися з реабілітологом з клініки, потім ходити в зал, ну це вже коли було дозволено мені. І так потихеньку, помаленьку, і закінчила раніше, чим був визнаний срок. Типу, мені сказали вісім місяців, я закінчила там на шостому місяці вже тренування, і, в принципі, мені дозволили грати.
Що для тебе було головне в цьому періоді? Як ти пройшла його і хто люди, які, може, тобі допомагали в цьому?
Ну, це була підтримка близьких, друзів, особливо тебе. <laughs> І, типу, да, це була підтримка. Багато хто писав там, скоріше видужуй, типу, ми тебе чекаємо вже на полі і так далі. І, напевно, це через це. Через наполегливість свою також, що хотіла вже відновитись швидше.
Коли ти після травми виходила на поле, які в тебе були емоції і які перед матчем в тебе були такі, ну, що ти відчувала?
У мене був страх, <laughs> тому що я, ну, типу, це така важка травма, і я боялася, що вона знову відбудеться, тому що там якийсь дискомфорт був в коліні, переживання, і, типу, на тебе там летить ігрок, і ти думаєш, ні, я лучше відійду, типу, але я збережу своє життя. Ну, це, це нормально, мені кажеться, психологічно це нормально було. А потім вже якось звикла до цього, і були такі емоції, що от я е, заради цього і повернулася, щоб просто грати.
А скажи, будь ласка, спортивна психологія, вона повинна бути у спорті? Це невід'ємна частина?
Звісно, так, тому що, типу, дуже багато спортсменків, спортсменів, е, вони коли здобувають якусь травму, то це Це психологічно це дуже важко прийняти, тому що ти вже не хочеш ні грати, ну нічого ти не хочеш, ти жити не <laughs> хочеш вже після таких травм. І треба це розвивати. Також, кстати, до речі, треба це розвивати, тому що це, ну, це дуже потрібно зараз. Особливо я вважаю, що ще потрібно, щоб займалися психологічні якісь були там методики з футболістками, з футболістами по поводу те, що яка зараз у нас ситуація в країні. Типу, воєнний стан, і це, типу, треба теж якось за це розмовляти.
Ти вважаєш, в спортивних командах, не тільки футбол, треба псих-психолог в клубі?
Не тільки футбол. Та він, так, він потрібен. Тому що це, ну, це потрібно. Наприклад, у тебе якесь сталося там горе в сім'ї, не дай Бог, і тобі нема про, ну, типу, нема з ким за це поговорити. І, типу, ти прийшов до психолога, там якось поговорив, не думаю, що все там буде дуже добре, але, да, але я вважаю, що це потрібно, тому що це дуже важливо зараз.
Вирішиться. На твою думку, як витримати важкі випробування у житті та з чим, крім там травм, ти з чим ще справлялася в своєму житті?
Ну, якщо ми беремо спорт, то це, наприклад, ну, це травми, це психологічні якісь проблеми, проблеми там з батьками, ну, мені здається, у всіх вони були, коли тобі мама там говорить, все, там після якоїсь конкретної травми ти більше не займаєшся? Я говорю, я займаюсь, я буду займатись. І за це було там багато там спорів і так далі, але в мене дуже такі кмітливі батьки, які все одно мені допомагають е, налагодити свою кар'єру. Е, тому ну, в таких важких трудностях, не знаю, це був переїзд, напевно, коли не займалася півтори року футболом. Це було тяжко без футболу, але там все одно було е, поля, і тому я брала м'яч і виходила на поле.
Що це за країна була?
Копенгаген.
Данія.
Да.
Угу. Елізабет, про перехід до футбольного клубу у Литві і та чим відрізняється жіночий футбол за кордоном, у Литві, в Балтичних країнах та України? Чим відрізняється?
Ну, відрізняється як, як мінімум тим, що, ну, наприклад, що мені сподобалось в Литві і що мені подобається в Україні, <laughs> скажімо так. По-перше, це те, що трен... ну, типу, якщо ми беремо тренерів, то тренера в Литві, ну, мені дуже сподобалось, бо, ну, далеко не будемо ходити, тренер Жальгіріса жіночого Богдан Лукашенко, типу, він для мене, да, він, він для мене дійсно, типу, найкращий тренер, який в мене тільки був.
Українець.
Е, тому що він поперед, ну, типу, він дуже, е, підходить до кожної футболістки, ну, типу, як, як, як вона цього хоче, і як він цього хоче. Типу, він психологічно поставив мене так, що, типу, я це все должна зробити заради того, що, ну, типу, із-за того, що я за це мріяла з дитинства. І він мені поставив таку як психологічну таку ціль, що, типу, ти должна дійти до того, щоб ти була най- найкраща. Вот. І, в принципі, я займалася з ним додатково, тому у мене трошки покращилась технічна моя <laughs> здібність.
Майстерність.
Да. Ем, що ми будемо ще брати? Ну, це, напевно, розвиток, в принципі, академії. У нас вони набагато, набагато лучше.
Ну, у нас їх нема. В більшості нема клубів, нема своєї.
Ну, подожди, якщо ми беремо е, клуби там Полісся, Шахтар, Металіст, е, Ворскла, Кривбас, Сістерс, чому нема? У нас є дуже Колос.
Ну, в цих клубах є, бо... Угу.
У нас є класні команди.
А розкажи, будь ласка, ти приїхала до Жальгірісу, а так трапилось, що ти перейшла в інший клуб вищої ліги.
Е, так, получається, я приїхала тоді після, тільки після травми, і в мене було, ну, не саме краще відновлення. Ну як, не то, що відновлення, я не, ну, погано себе почувала тоді. І я була під керівництвом Жальгіріса, але була в оренді. Типу, я тренувалася з Жальгірісом, але грала в іншій команді. І для мене це був такий дуже класний життєвий урок, тому що я побачила, як було в Сенеді, я побачила, як було в Жальгірісі. Ну, у мене була як ціль до, до, дойти до Жальгіріса. От.
Жальгіріс – це як хто в нашому футболі?
Ну, він, і, виходить, підтримує Сенет гравцями. І за це, ну як, вони беруть під свою опіку цих гравців, і вони просто їх здають в оренду в інший клуб, в Сенет.
Ні, я хочу тебе запитати, Жальгіріс, ой, Жальгіріс команда рівня як в Україні, як яка? Ти вважаєш?
Mm. Ну, це тяжке питання, тому що я не знаю, наприклад. Ну, я вважаю, що це як уровень Шахтер, Металіст, десь отака, так. Ну, не Ворскла, не Колоса. Типу, вибачте, будь ласка, але ні.
Ворскла і Колос – це вже рівень high level, так?
Це вже топ. Ну, ну це, типу, як Гінтра, напевно. Типу, якщо ми будемо брати литовських команд, то це Гінтра, так.
А ти грала проти Жальгіріса і Інтера, як тобі ці...
Ну, з Жальгірісом було покраще грати, чим з Гінтрою.
Для...
Ну, там просто дуже багато легіонерів, ну, французьких, напевно. Е, вот. І, типу, з ними не було складно як фізично. Ні, було складно як фізично, і було складно по... поступатися їм постійно по скорості. І, ну, в принципі, вони дуже агресивні виходять завжди. Типу, це вже поганий знак, <laughs> особливо для мене.
Як легіонеру, розкажи, будь ласка, ментально, що важко за кордоном та що ти порадиш нашим гравцям, котрі грають за кордоном?
Що було важко за кордоном, це те, коли ти приїжджаєш до іншої країни, в якої ти не знаєш мови. Ну, там, типу, можна було розмовляти на мові, яку ти хочеш, але треба лучше знати литовську. І було психологічно складно, тому що там нема ні сім'ї, ні друзів, ну, нікого нема. Оце єдин, єдиний, так сказати, мій друг, це був Бодя Лукашенко, <laughs> тренер, і з ними нормально спілкувалися, обговорювали, там, типу, все було ок. Що можу порадити, це те, що просто, напевно, думайте, як вам буде краще, і чого ви хочете взагалі від цієї країни. І, ну як, наприклад, я поставила собі ціль, що я хочу тут пограти, ну, рік, піврі-, півроку. І я пограла, в принципі, рік, ну, десь так. І це було виконана ціль. Я, типу, познайомилась з багатьма знайомими, з футболістками, дуже класними дівчатами, тому для мене це було, напевно, тільки от в началі було психологічно складно і все. А потім вже не так.
А, а скажи, будь ласка, наприклад, дванадцять-тринадцять ігор в півроку після важкої травми – це для тебе результат гарний?
Так, але це було складно. Ну, типу, це постійні болі, просто нереальні болі. Недорозуміння було також з тренерами іменно в Сенеді, тому це було важко.
А що саме треба зробити, щоб популяризувати наш жіночий український футбол та чим, чим ми можемо залучити спонсорів, інвесторів для того, щоб стало краще?
Ну, дивись, по-перше, це, мені здається, потрібні люди, які дійсно люблять футбол, а не просто якісь людей з вулиць. Е, і це медійну сферу розвивати, тому що медійка зараз це дуже важливо. Тік-ток, Інстаграм, Ютуб. Ну, типу, тік-токи, ну так, це, типу, якісь челенджі, от як в Європі, наприклад.
Програми знімати, може, які?
Це дуже круто, і це буде якась інтенсивність розвитку. А так, поки ми будемо стояти на не одному місці, то нічого не буде.
А що ти скажеш, наприклад, ігри благодійні, наприклад, там з зірками, там артисти,
Так, це дуже крутий захід, як і для дівчат, як і для, в принципі, всіх, тому що, по-перше, це якийсь іде розвиток, це медійність і це нові зв'язки. <laughs> Чому б ні?
ну і залучення коштів, там, наприклад, в благодійні збіри там, на З С У, чи...
Ну, звичайно, збіри. Так, це дійсно дуже крута програма. Е, типу, дуже м- жаль, що такого, типу, дуже мало. Було б це більше, було б це ефективніше.
А скажи, будь ласка, питання про тренерство. Чому у нас замало так гарних тренерів в жіночому футболі? Та яким повинен бути сучасний тренер в жіночому футболі?
Це не важливо, хто там буде, або чоловік, або жінка. Важливо, щоб вони просто сприйняли дівчину, ну, типу, сприйняли її психологічний розвиток, психологічний вообще стан, і повинен тренер відокремлювати, не відокремлювати е, гравців, типу, у мене є любимчики, у мене є там легіонери, наприклад, да?
Угу.
Типу, не, не должно бути такого, тому що це СССРська якась ще програма, і от по ній ще деякі тренери живуть, і це дуже погано, і це немає ніякого розвитку. Нам потрібні такі люди, які дійсно люблять футбол, дійсно, які готові розвивати жіночий футбол в Україні, і ще б завести якісь там, не знаю, приколи європейські в плані того, що вони роблять там якісь челенджі, то це було б взагалі топ. Ну, типу, було б більше б охватів і більше б було б глядачів.
Елізабет, як та де ти зустріла двадцять четверте лютого?
В Копенгагені за дві неділі до війни я туди уїхала. На деякий час, ну, ну так після війни вже зрозуміло, що не определений деякий час. Це було таке непривичне відчуття, тому що, ну як, це взагалі було неприкольно. Тому, тому що мені дзвонили друзі, мені дзвонили родичі, сім'я, і мені просто всі говорять, що почалась війна, а я в це не вірю. Типу, там скільки було, п'ять ранку, і я просто виключаю телефон, тому що я в це не вірю. Ну, типу, я хочу спати, і я в це не вірю. І потім вже там в сім, в сім ранку я встаю і бачу там вже від е, друзів пости різні, що, що взагалі відбувається. І я дивлюсь новості і бачу, що почалась війна. Типу, психологічно це прийняти було важко. Ще три дні ходила, не розуміла, що взагалі коїться.
А що тебе мотивувало повернутися до України?
Ну, це, напевно, це те, що вже сумувала за друзями, за сім'єю. Е, коли ти знаходишся за кордоном, то все, що тут відбувається, це в три рази як больніше. А коли ти тут, тобі вже якось, не знаю, ну тобі вже все, все рівно. Ну, типу, мені, мені вже зараз якось, що происходить, там, наприклад, а так, ну як, літають дрони, ну добре, зато я тут, я зато я знаю, де мої родичі зараз, типу, я знаю, де мій батько, де моя мати, і, типу, мені вже спокійніше просто від цього, що я це відчуваю тут, а не за кордоном.
Добре, добре.
Це, типу, якесь психологічне, чуть-чуть, мабуть, хворе за таке. <laughs> Не знаю взагалі, що це.
А які тебе клуби запрошували в цей період?
Е, був один датський клуб Копен... з Копенгагена.
Це було випадково, тому що я просто грала там з подругами футбол, і вони там запропонували, як просто приєднатися до команди. Тоді я поіграла, напевно, місяць, і я, да, і я поіграла, це була перша ліга їхня.
За, за них. Угу. Угу.
Я поіграла місяць, мені дуже сподобалось, але я зрозуміла, що я хочу додому, і я вже там просто горіла.
Рівень краще, ніж в Україні.
Звісно, набагато.
А потім з'явився футбольний клуб «Атекс» в вищій лізі України.
Да.
Що це для тебе був за період? Розкажи мені, будь ласка.
Ну, це був період як відновлення, повертання до українського футболу. Було не то, щоб тяжко, було морально тяжко, тому що не було таких людей, які підтримували в АТЕК взагалі, типу, ну, як спонсування. І, типу, було важко, типу, цій команді, це тобі передавалось також. Тому в нас було, у нас був дуже молодий состав, дуже молодий. Типу, і були, звісно, і проблеми, але це вже таке.
А чи допомагає зараз футбол під час війни українцям відчувати свою ідентичність, свій дух?
У нас є дуже важливий проєкт для українців. Це люди, які прийшли з війни, у яких немає концівок, наприклад, і, типу, зараз дуже розвивається така сфера, як, я не пам'ятаю названня, але збирають для них спеціалізований як комплекс такий, типу, і вони грають в футбол між собою або в європейських країнах. Типу, це дуже круто, і це повинно відчуватися, що, типу, ми дуже сильні, ми дуже...
Ніщо нас не зламає.
Так, нічого нас не зламає, тому що, типу, дивлячись на цих людей, ми розуміємо, що ми, ну, ми дуже сильні.
А які три фактори зможуть допомогти у розвитку жіночого футболу України?
Три фактори. Ну, це, ну, це перше, це медійність. Друге, це зацікавлення нових тренерів. В плані, щоб у нас були не просто нові тренера, а тренера, які дійсно люблять футбол, які готові там вершини побити, аби от Україна стала там на перше місце, наприклад. Потім це спонсорування, тому що без спонсорування, ну, типу, в мій, мій час, ще коли я почала займатися, то за все платили мої батьки, ну, типу, там і за костюми, і за форму, і за буци, і за тренування, тому це зараз такого не повинно бути. Зараз діти, я вважаю, повинні безкоштовно цим займатися.
Які цілі і амбіції в тебе на майбутнє?
Ой, ну, я дуже хочу, щоб просто закінчилась війна, і вже тоді можна буде розмовляти про якісь цілі. Амбіції вони завжди будуть. Головне, щоб просто закінчилась війна і все. Перемога України.
Звичайно. Побажання від наш, від тебе нашим слухачам, глядачам.
Ніколи не опускайте руки, просто вірте в себе, все буде добре, тому що якщо ви зайшли на цей шлях, то значить так треба.
Я дякую тобі величезно за цю розмову. Дуже приємно дізнатися, що треба нашому жіночому футболу, бо ти є частинка, маленький гвинтик цього процесу. Це була програма «Драйв перемоги» на радіо Порш. Сьогодні у нас в гостях була Елізабет Чудак, гравчиня футбольних клубів Чорноморець Одеса, Динамо Київ, Атекс місто Київ, Санет. Та я думаю, що ще багато клубів буде в те, в тебе у кар'єрі. Тому дай Бог.
Можливо, можливо.
Дякую тобі. Зустрінемось.